Трудова фемінізація. Через брак робочих чоловічих рук жінки активно опановують нові професії. Так, в аграрному коледжі уперше випустили жіночий курс операторів будівельної техніки. Із тими, хто керуватиме бульдозерами, екскаваторами і баштовими кранами, поспілкувалася наша Дар'я Лиходіт.
Вони впевнено керують важкою технікою. Демонструють синхронні рухи на екскаваторах. Здавалося б, це не жіноча справа, проте випускниці одного з аграрних коледжів на Київщині доводять протилежне. Олена – одна з них, каже, стати операторкою будівельної техніки вирішила блискавично.
Я вперше сказала чоловіку, що хочу сісти на таку техніку. І він мені зразу скинув посилання, і я через 10 хвилин написала вже туди заявку подала, і я знала, що я 100% піду. Мені дуже це подобається.
Та це в теорії. А коли на практиці Олена побачила величезну машину, спершу відчула страх, але цікавість таки перемогла.
Я сіла найперша з групи, в саму першу техніку, яку нам надали, я вскочила в неї. І коли вже я туди сіла, оцей перші 5 хвилин, мені так стало добре. Тобто, ну, там нічого страшного нема. Ти розумієш, що все рівно, що б там не було, ти нею керуєш, не вона тобою.
Керувати Олена вчилася 9 тижнів, а разом із нею її одногрупниці. Від серпня жінки опанували 15 видів будівельної техніки. Це й екскаватор, і крани, і навантажувачі та бульдозери.
Дівчата отримують одночасно дві категорії А1 і Д1. Це категорії на керування будівельною технікою з правом виїзду на дороги загального користування.
Та першу групу доброволець треба було ще пошукати, бо не всі розуміють, що це практичний табір і навчання тут зранку до вечора.
Коли вже перша когорта, почали ми її висвітлювати, що дівчат дійсно виходить, що це дійсно реально, що жінка реально за важкою будівельною технікою, набір дуже сильно посилився.
І далі жінки пішли, охоче заповнюють анкети, потім їх розподілять у 5 груп. Ініціатива навчати жінок таким чоловічим професіям відбувається за підтримки Міністерства економіки та USAID. Працевлаштувати обіцяють всіх. І причина такої трудової фемінізації зрозуміла – брак чоловічих рук через війну. Дар'я Лиходіт, Роман Гребельник, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.